Чи чули ви коли-небудь назву Монтепульчано? Можливо, ні. Можливо, це щось італійське, скажете ви. А можливо, ви пили вино з якоюсь такою, щось схожою назвою. А хтось, може, пригадає казкову назву таку Пульчинелло, та й слово Монте схоже, що щось про якусь гору. То все це буде правдою, бо стосується чудового тосканського містечка Монтепульчано. І якщо у вас є бажання зануритись в нереальну казкову атмосферу, то вам зі мною, бо я їду в цю казку прямо зараз. Вітаю, друзі! Я Людмила Руденька, і ви на моєму каналі Творю-Витворяю. Монтепульчано – прекрасне стародавнє місто, яке називають перлиною XVI століття. І це не дивно. Його історичний центр датується періодом Відродження. Хоча історія самого міста починається ще з часів етруської цивілізації, 4-3 століття до нашої ери, і він був столичним містом Етрурії. Бо Монте – це дійсно перекладається як гора, а Пульчано – це перекладається як вождь. Але й навколишній ландшафт викликає не менш глибокі емоції. Бо це саме серце Тоскани. Все, що вона уособлює в собі, це тут. А це і мальовничі пагорби з безкрайніми виноградниками, пагорби з оливковими садами і найкраще вино Італії, що ввібрало в себе це сонце, всю красу і аромати. І, звичайно, найсмачніша оливкова олія. І все це я буду не тільки дивитись, бачити, а й куштувати. Як і сотні років назад, ми заходимо в ці стародавні ворота. Місто стоїть на горі, як ви вже зрозуміли. Це пагорб висотою 600 метрів між долинами Валь-д'Орча і Валь-ді-К'яна. Воно дуже атмосферно, а ще, можливо, ви будете впізнавати якісь місця і ракурси, і вам буде здаватися, що ви вже тут були і чомусь знаєте його. Дивно, хоча навіть і назви такої ніколи не чули. А все тому, що місто дуже кінематографічне і його полюбляють режисери. Тож будемо гулять, і я вам розкажу, а може ви і самі впізнаєте, які фільми тут знімались.
Ну, але що б там не було, історія історією, а ми починаємо з дегустацій. І будемо пробувати це місто на смак. Тим більш, що нас уже зустрічає чарівна хазяйка Агрікола Кантини Сюзанна Крочані. Кантіна – це такий погріб для зберігання, дегустації і продажу вин. І в Монтепульчано їх безліч, що не дивно. Бо ми на горі, і тут в цих скелях під землею вирито кілометри печер. Правда, в часи етрусків там були захоронення етрусків, ну а зараз там зберігаються бочки з вином.
Клас, боже, бочки — це вообще любимая тема.
Сюзанна трошки збентежена кількістю нашої групи, бо бажаючих виявилось вдвічі більше, ніж замовляли з гідом попередньо. Але вона радо запрошує нас в свій погреб з найбільшою залою для дегустації. І ось вона, магія сонячного напою почалась. Атмосфера, антураж, приємні звуки і такі дивовижні й приємні слова. Віно нобіле, Дженовезе, віно россо. Сюзанна вимовляє ці назви з такою ніжністю, з такою любов'ю і вдячністю, що відчуваєш, що для людини це не просто характеристики вина і не просто робота, це ціле життя.
Каджоліно Россо. Переводиться як біла качка. Приємне.
Ma per noi super importante perché è il primo anno come vino biologico.
Такий хлібчик домашній з домашньою оливковою олією. Це просто супер. По тарілці кожному. А якого року, скажіть?
Questo tipo di rosso, non aspettatevi un rosso molto strutturato, un rosso importante, è un rosso semplice, con 13
Коли ти народжуєшся серед бочок та виноградників, рано чи пізно ти піддаєшся їх чарівності, каже Сюзанна. І людині, яка кинула роботу з організації концертів для відомих італійських поп-зірок і повернулась до родинної справи, і тепер очолює цілу компанію з великими виноробними традиціями, то це викликає повагу і довіру.
І розуміння, чому такі сяючі очі, і їй так хочеться донести нам, іноземцям, чим сорт Нобіле відрізняється від інших, і чому саме на цих пагорбах зберігся найстаріший сорт винограду – Маммоло, який майже зник, але саме він надає вину Нобіле дуже характерних ароматів.
Это вино, которое они обычно с сыром, с пастой, вот это, да, спагетти.
Anche da aperitivo se lo servite leggermente fresco.
Или, да, и если немного такое, ну, свежее, то
Нобіле перекладається як шляхетне, вишукане. Таку назву ще треба заслужити. Віно Нобіле ді Монтепульчано його по праву заслужило.
и вот французы
Віно Нобіле – король всіх тосканських він було до 19 століття. А з 20 століття його почали змішувати з к'янті. Це теж сорт винограду тосканський, але віно Нобіле втратив свою шляхетність. І тільки в Монтепульчано в кінці ХХ століття відновили ідентичність цього сорту. Готове вино витримують 2 роки в дубових бочках і ще 2 місяці рафінують в пляшках. Рубіновий колір, інтенсивно виражений аромат, в якому домінують фіалки, трохи більше танінного присмаку – це від бочки. І я починаю відчувати себе знавцем тосканських вин.
Ні, та ми просто до цього трохи такі вже зморені, а воно ще вінішечка і все.
Настрій просто класний. До речі, оливкову олію вон тут теж своя, і вони її виробляють із своїх оливок. Їх збирають вручну на початку листопада. Тож я обов'язково придбаю пляшечку справжньої оливкової олії із справжніх оливок, вироблених в справжній тосканській кантині. Але я також запам'ятала, що початок листопада – час збору оливок. Сюзанна бідкалась, що, на жаль, зараз дуже мало людей і немає кому збирати врожай. Тож, якщо хтось захоче отримати класний experience, то може прийняти участь в цьому, але вже в наступному році.
Вино я купувати не стала, хоча мені сподобалось. А от пляшечку олійки свіженької, натуральної, я придбала, і вона поїде зі мною додому.
Монтепульчано живе вино і оливковою олією, і це видно на кожному кроці. Вони тисячоліттями плекають винну культуру, і, як сказала наша гід, що вже 30 років тут живе, вона ні разу не бачила тут п'яничок, хоч розбавлене вино дають дітям вже змалечку. І саме тим, що Монтепульчано зберегло свої традиції, культуру, архітектуру, воно цінне і цікаве. Але це аж ніяк не означає, що в місті більше нема чого робити і що подивитись. Ну не дарма ж його відомі світові режисери знімають у своєму кіно. Щось вони тут такі находять. А це центральна площа П'яца Гранде. Вона невеличка і зберігає архітектуру 15-17 століття. І її оточують чотири гарні будівлі. Це ратуша Палаццо Комунале, кафедральний собор ді Санта Марія Ассунта. Це 17 століття, але вона така трошки без оздоблення. Хоча дзвіниця гарна. Дзвіниця 15 століття – це відродження Палаццо Нобілі Таруджі і Палаццо Кантуччі створюють повне занурення в середньовіччя. Ну і це місце буде знайоме любителям вампірів, бо саме тут знімався фільм «Сумрак. Сага Новолуння». Та й любителі сімейства Медичі його згадають, бо тут знімався серіал Медичі, покровитель Флоренції. Та й любителі альтернативного кіно, бо саме тут Тарковський зняв свій фільм «Ностальгія». Я відношусь до категорії любителів сімейства Медічі, і для мене це стало велике здивування, бо, дивлячись фільм, я все думала, де ж знімали такі красиві краєвиди. І ця ратуша – повний близнюк Палаццо Веккі у Флоренції. Тому для мене це стало відкриттям. Але головне тут шалений вид на пагорби, на місцевість, на пагорби Тоскани. І це найсильніше враження Монтепульчано.
Причому відкриваються вони досить несподівано і на всі сторони, і з тої сторони, і тут. Здається, в цих маленьких провулочках можна заблукати, але ж ми на горі. І, в принципі, тут одна центральна вулиця, від якої розходяться невеличкі маленькі провулки. Тож заблукати абсолютно неможливо. А ось тут, біля церкви Сан-Франческо, один з найкращих оглядових майданчиків Бельведер ді П'яца Сан-Франческо. Очі досі не вірять, що я це бачу наяву. Чесно. Вже третій день я мандрую Тосканою, а досі в це не можу повірити. Я обожнюю такі місця з історією, з красою, смачні, аутентичні, загадкові і водночас відкриті. Такі місця залишають враження, які наповнюють душу і залишаються надовго. Ну і куди ж без магазинів, сувенірів, кафе, всього того, що так приваблює туристів. І тут їх вистачає. А це найвідоміше кафе Поліціано. Названо на честь Анджело Поліціано. Це видатний італійський поет, вчений, гуманіст 15 століття. І він народився саме тут, в Монтепульчано. Тут є вулиця на честь його, вино на честь Поліціано. Ну і, звичайно, не обійшлося без кафе. Ну а сири? Ви подивіться на цю виставку сирів. Нам навіть дають дегустувати.
Toscano? Sì, salame toscano.
Вулиця вся в магазинчиках, вся в кафе. Дають куштувати сирочки, пекоріно, яке робиться тільки тут, в Монтепульчано. Ніде більше в магазинах в Італії його не знайдете. Ми скуштували, дівчатка купляють. Машинам тут проїхати, то ще той квест. Ще одна їде. Ось уже менюпенька. Менюпенька.
А ось і казковий персонаж Пульчинелло. Ось там на башні Оролоджо ді Пульчинелло. Це такий наш Петрушка, комічний персонаж. І він б'є тут по дзвону кожну годину. Ну, але дзвону, мабуть, ми не дочекаємось.
А це звичайний під'їзд звичайного будинку. Ух, чуть не. А люди тут живуть і ходять. І не тільки спускаються вниз, як я, ще й піднімаються, ще й не один раз на день, мабуть.
Такі місця, як Монтепульчано, для любителів неспішних прогулянок. Бо тут час застиг, тут застигла ціла вічність. Але щоб це відчути, треба відключити все зайве. Бо інколи нам так не вистачає тиші, спокою, просто доторкнутись до вікових кам'яних стін і відчути безпеку і дотичність до історії. Чи варто сюди їхати? Однозначно так. Бо пізнання Тоскани без Монтепульчано, без її пагорбів і без винограду Санджовезе буде неповним.
Дуже приємне містечко, дуже мальовниче, таке атмосферне.
Ну, а якщо у вас трошки більше часу, то тут є і терми. 1,5 кілометра від самого Монтепульчано в селищі Сант'Альбіно. Тож кому захочеться підлікувати органи дихання і серце, дефекти шкіри, відновити нервову систему, то там вам і купальні, і гідромасаж, і лікувальні грязі.
Ну, а ще недалеко від Монтепульчано є прекрасна стародавня Сієна, яка також обов'язково до знайомства. І про неї у мене буде наступне відео. Тож долучайтесь, щоб не загубити мене, ставте вподобайку, долучайтесь до перегляду, бо я завжди для вас шукаю щось новеньке і цікавеньке.